Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це роутер фірми T P-Link, серія Archer A X двадцять три, версія один два. Це роутер серії A X тисяча вісімсот, він підтримує Wi-Fi шостого покоління, підтримує мережу One Mesh, тобто може працювати в одній Wi-Fi мережі з іншими пристроями T P-Link фірми, без перепідключення від одного роутера до іншого. Один Wi-Fi буде на весь будинок у вас. Поставляється він ось у такій коробці. Тут ми можемо побачити його характеристики. Wi-Fi тисяча двісті та плюс п'ятсот сімдесят чотири мегабіти і гігабітний LAN-порт. Це дуже важливо, тому що і WAN, і LAN вони гігабітні. Тобто ви зможете замовляти тарифний план до одного гігабіта. Тут також знову ж таки його характеристики на різних мовах. Давайте ми його просто відкриємо зараз та подивимось на нього вживу, що йде в комплектації. Це нас цікавить найбільше. Він йде у заводській плівці. Якщо він без плівки, тоді вимагайте інший роутер. Інакше вважайте, що ви купляєте, можливо, роутер, який вже був у користуванні. Тому обов'язково купляйте в плівці. Ось така коробка з постачанням. Тут іде книжка, як його встановлювати на різних мовах, як він підключається або до інтернету, або до модему, або до гепон-терміналу вашого оптичного. Тут іде ще одна інструкція, як його швидко підключати. Можете підключати додаток, як ви бачите, є додаток для цього роутеру. Тут є ще гарантійні книжечки, є блок живлення. Характеристики блока живлення дванадцять вольт один ампер, дванадцять ватт. Тобто він зможе досить довго працювати від, наприклад, Д Б Ж або через перехідник від павербанку. Зараз відкриємо цей пакет. Роутер досить великий, має чотири антени, дві з них працюють у режимі п'ять гігагерц. Тут є захисна плівка на ньому, є отвори для виходу теплого повітря, тому що роутер так чи інакше буде грітися. Тут є індикатори, є індикатор вмикання, індикатор сигналу Wi-Fi, інтернет, підключення до комп'ютера та його блок при налаштуваннях. Позаду в нас чотири роз'єми LAN, один роз'єм WAN, всі вони гігабітні, є кнопка вмикання-вимикання, роз'єм підключення блока живлення, є кнопка V P S та кнопка ресету. Тобто можна швидко підключати до нього пристрої без вводу паролю. Також є місця, щоб його можна було закріпити на шурупи або цвяхи на стіну. Також у комплекті йде кабель для інтернету. Зараз подивимося, наскільки він м'який.
Довжина його один метр, максимум один і два. Він досить м'який. Звичайний кабель LAN. Все, ось такий роутер. Куплявся в магазині MOYO, був отриманий одразу після замовлення у їхньому магазині точці видачі. Гарантія на цей роутер два роки. Як ви побачили все, що йде в комплектації, побачили його характеристики, та тепер можете зрозуміти, що йде всередині. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.